Відшарування, сколи, дуже погана носка. І кожного разу одна і та ж сама історія. Ось так дівчинка моя кожного разу носить ось ці нігтики. І що б я не робила, кучу різних технік я вже перепробувала, купу різних матеріалів я з нею теж вже випробувала, але результат все одно один і той ж самий. І я просто вже не знала, що робити, поки я не зрозуміла, в чому тут проблема. І проблема зовсім не в мені, і зовсім не в техніках чи матеріалі. Просто хтось любить їх трішечки-трішечки підгризати. І все. А я тут, понімаєте, не розуміла, з якого боку підходити до цих нігтів. Я не розуміла, які техніки, які матеріали вже використовувати для того, щоб вони носились. У всіх клієнтів все носиться, а у цієї дівчинки ну нічого не носиться. І я просто зламала собі всю голову, поки я не перепробувала все, що тільки могла. Тому сміливо можу сказати, що не завжди все залежить від майстра. Дуже багато чого залежить від клієнта і від того, що він робить з тими нігтиками за ті чотири тижні, поки я не бачу. Тому ось така краса у нас вийшла, а що буде через місяць, подивимось уже потім. Ну, а це наш готовий результат, і ви можете оцінити до і після.